28 червня 2024 рік, вже вечір, 8:30. Приїхав зі Львова, з ринку. Сьогодні п'ятниця, завтра святого Петра і Павла, велике свято. Так я переважно їжджу в суботу на ринок. Вчора працював до темної ночі, купив пачку вощини прополісованої київської, Боярка. Надавав до темної ночі, вставляв вощину ще, так трошечки розширяв, давав треті корпуса. І сьогодні приїхав, а бджілки наші, бо така температура, дуже тепло. Бджілки наші ось так, але <laughs> вилізли на вулик, трошки охолоджується, бо їм тісно там. Але запах з вуликів йде дуже приємний, неймовірний запах. Немає, як завжди, маски. Йдемо на цвинтар до Олежика з дружиною. Я отак вийшов на город. Зараз я вон там ще така біла конюшинка гарна цвіте. Цвіте неподалік гречка на Малинівці, на Дуб'янці. Отак я попід такі вулики, другий. Ось так. Зараз я ще один, то от я вчора поставив їм, як гарно вони, бджілки наші, працюють. Дуже гарний запах, приємний. Я тут також 5 рамок, тут є вже 20. 20, я так низом, бо вони мене хочуть покусати. А тут є, вже поставив я, працюють бджілки. Вчора два корпуси 20, а третій корпус поставив 5 рамок. 5 рамочок я поставив ось тут. 5 рамочок. То три корпуса є. І ось там також трьохкорпусний у нас. Там два, не встиг. І ось тут у нас отакі у мене бджілки працьовиті. 28 червня 2024 рік. 9 година вечора, а бджілки працюють. Запах дуже приємний. Ось такий трьохповерховий хмарочосик. Зараз я ближче, не маю маски завжди, я без маски ходжу. Мені не страшно.
Але треба трошки оберігатися, та нападати вони, звичайно, не будуть. Є такі бджоли, що страшенно кусають. Як я казав до дружини Світлана там на помідорах, а в мене, коли то кілька днів, каже, тнуть по колінах всюди. Джинси подерті, сорочка має бути завжди в мене чиста, ляна, біленька, голубенька, яка би там не була. Але джинси порвані на колінах і завжди вони залізають куди хочуть і тнуть безбожно. Правда, я то дуже люблю. Мені не заважає, мені навпаки дуже добре після цього. Людина себе почуває здоровою. Ну, може, не всі, ось такий у нас вулик. Отак я відійду. Отак. Бджола працює безупинно. Дає медочок. Ну і ми з цього живемо в основному. Ну все, далі буде.